Вітаю вас, гості, підписники каналу «Сільське подвір'я». Миру, добра, здоров'я, гарного, спокійного, позитивного вам вечора. Бо вже вечора, бо вже вечір, 7 година вже поминула. І як ви бачите, ой, як ви бачите, Ніна йде додому. Я вам що, друзі, скажу? Ви знаєте, дуже добре працювати з людьми. І, на мою думку, робити людям, як би то сказати, чи показувати добрі вчинки. Ну, це я так думаю. Це, друзі, я завжди кажу, що нехай про мене люди скажуть позитивні слова. Я сама не люблю себе хвалити. Сьогодні знов мені трапився транспорт. І сьогодні знову я більше як півдороги їхала. За що я дуже людям дякую, що трапляються мені такі люди на моїй дорозі. Ну, не знаю, що там у мене поза спиною говорять, але очі якось так. Так, що ще хочу сказати? Друзі, хочу вам сказати щире-щире дякую. Я вам безмежно дякую за вашу підтримку, за ваші молитви. Я не зупинюся вам дякувати за все те, що ви робите для моєї сім'ї. Особливо за Максимка дякую. Це така підтримка з вашого боку. Це така підмога. Це взагалі дуже величезна праця. Моя праця дуже величезна над моїм каналом, а ваша праця і ваші молитви доносяться до Господа Бога.
у якого все в руках. І тому я щиро-щиро вам дякую. Знаєте, друзі, що вам хочу сказати? <clears throat> Я не знаю, чи мене дивляться молоді, чи не дивляться. Я не маю коли контролювати аналітику. Я не маю часу особливо за тим всім слідкувати. Але якщо я не помиляюся, пані Людмила чи пані Люба, ну, вибачте, якщо я неправильно скажу, назвала мою дорогу трасою мужності. <laughs> Я не знаю. Я сміялася. Я сьогодні прочитала цей коментар <laughs> і я сміялася, тому що згадала себе, коли я приїхала в 23-му році з Польщі, і мене дуже боліли ноги. Страшенно мене нижче колін і коліна м'язи боліли просто, мені здавалося, що я загублю ті м'язи. Але з Божою допомогою, з допомогою лікарів, з допомогою всяких уколів і мазів, я дякую Богові, що я долаю цю трасу мужності. <laughs> Сьогодні додалося трошки дощику ще. Такий нерясний, дрібненький, але густий-густий такий. І ця моя траса мужності стала ще краща. <laughs> Ой, то таке. Ой, але я, друзі, тішуся все рівно. Тішуся, що я можу йти своїми ногами. Який то біль, який то жах, коли ти не можеш з ліжка встати. А як встаєш, то тобі здається, що тобі м'язи повідриваються. Ой. Але, дякувати Богові, у мене то все лишилося позаду. <clears throat> І я йду своїми ногами. Якось так, друзі, цим болотом, цими калабанями. Я йду вечором додому. Ніхто мене на роботі не тримає допізно, бо не тримає. Не буду вдаватися в подробиці. Вам це нікому воно не потрібно. Я собі знаю своє та й знаю собі своє. А вам цього не треба. То таке. Отакі відрізки дороги я долаю. О, я, дякувати Богові, рано доглупала головою, що треба трішки воду підспустити. Хоча дощ пішов, і воно тут знову набрало, і знову розбили машини. Але це дурниці. Це тільки би лиш було проблем, що болото. Я вам так скажу. Жодних проблем. Помаленьку, не спіша, Ніна йде додому. Якби це не було тяжко, але помаленьку. Зараз прийду. Не знаю, де мій Михайлик обертається, бо сьогодні прийшли запчастини до нашої техніки. І він мав то все закладати. Але дзвонив з обіда, ну, десь так, третя година, що дощ, а трактор на трьох колесах, і він не буде сьогодні нічого робити. І ще плюс, що позвонив мій батько, щоб поміг теплицю не тягнути. Так що думаю, що Михайлика немає вдома, це точно, бо поки ту теплицю натягнуть, зараз буду бачити. А, вони вже, походу, її натягнули. Так. Але ще де щось попідтягувати, шнурки зверху дати, чи що там. І І прийде додому. А я зараз, бо його 100% нема, бо то не так швидко то робиться. А я зараз дров підпалити в хаті, бо на вулиці якби трішки холодно. Я не хочу просто замерзати. Така багнюка на вулиці, йдеш і чоботи треба посушити, черевички свої від цього болота, від цієї грязюки. Та воно ж таке, дивіться, яке зальопане. Так що зараз дровішок і працювати. Так, друзі, я вже вдома. Ви мене запитували, чого ми свої кури не випускаємо, чого тримаємо в загорожі. Дивіться, по-перше, у нас тут є де випустити. Оцю браму Михайлик відкрив, не знаю, чого він тепер відкрив. Він мав би її відкрити тоді, коли буде заїздити, вичищувати з-під свиней. Не знаю, чого він відкрив, браму треба закрити, закласти, і кури могли би йти пастися тут або попильнувати на вулицю. Михайлик мій завжди не має часу, тому кури сидять в загороді. Кури можна би було от звідси стайні сюди перепустити до от сюди аж, щоб вони собі пішли. І щоб тут перед хатою паслися. Мій Михайлик теж не має часу. Звичайно, хвіртка там закривається, хвіртка тут закривається. Він не має часу. Кури би паслися собі. Але він не має часу це діло зробити. Тому так. А на що лиса, верніше сказати, на українській, а на рахунок лиса, то лисів у нас не бракує. А лиси взимку підходили аж під хату, аж ось тут був лис, біля сітки. Так що, коли нема нікого вдома, кури сидять закриті. Йдемо зараз подивимося, що є яєчок, якщо Михайлик мій не позбирав. Але думаю, що не позбирав, бо того, що я сьогодні забрала лоточок, мала замовлення, і там нічого не лишило. Зараз подивимося, що тут. А у нас сьогодні тут 5 штучок. 5 штучок. Темно тут. О, кишеньку. 5 штук. 2 і 3. Все в кишеню. Так.
Тут з-під свиней треба чистити. Тут теж треба постелити. Зараз принесу соломи, постелю. І все. І вечеря. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Миру, добра, здоров'я. Слава Ісусу Христу всім. І будемо благословенні новим днем. 2 квітня, середа. І Ніна, як завжди, йде на роботу. Не мішає мені дощик, нічого. Я привикла, що я хоч дощ, хоч сніг, хоч сухо, сонце, я все рівно йду на роботу. Ой, тяжка, друзі, дорога, бо болото. Бо болото, але, <clears throat> як я завжди кажу, кожна людина несе свій хрест. У мене якось так. Робота, дім, сім'я. За всіх переживати, за всіх молитися. <clears throat> Нічого не зробиш. Кожного є своє. У нас такий, друзі, гарний дощик. До кінця тижня по пару відсотків висить. А на кінці тижня ягідка на торті. Пише дощ снігом, ще й приморозок. Ну, що зробиш? В нашому регіоні так буває. Прилетіли бузьки, 2 тижні непогоди. Нічого. І це переживемо. І за це треба дякувати Богові. Добре, що мені Михайлик поставив чоботи сушити. Мої черевички. У кросовках нашою дорогою теперішньою не пройдеш. Бо таке конкретне болотя, болотяцько. Отака в нас дорога. Я думаю, що цю дорогу вже вивчили всі, навіть нові підписники, вздовж і впоперек. Ой, просите мене в коментарях розповісти більше про наше село.
То я вам скажу, розповім обов'язково. Тільки познаходжу якусь давню інформацію, зроблю якісь, може, записи. І тоді вам буду розповідати. Так, а зараз буду думати, як пройти це болото. Ще й сусід їде. Так, друзі, переїхала легкова машина, поїхали люди на роботу. Я думаю, що ще не кінець, що ще зараз ще й буде бус їхати. Але поки що я йду, поминаю ці калабані, щоб було простіше з ними розминутися. Хоча Бог його один знає, де вони мене, на якому участку дороги зустрінуть. Але йду, стояти на одному місці не буду. Бо поки зараз перейду ті великі калабані, то можна десь і зустрітися. Ну, ще поки що не видно. Не видно. <clears throat> Боже, Боже, Боже. Оце таке кванькання болотяне. Та й про що я казала? Що я познаходжу інформацію обов'язково, попідтягую по історичному значенню нашого села, і тоді вам обов'язково розкажу. Але то буде трішечки, друзі, пізніше. Трішечки пізніше. Я дякую, що ви у мене є. Я дякую за ваші підписки, за ваші лайчики, за ваші молитви. Усім своїм передаю вітання від вас обов'язково. Вам усім від моїх вітання. Навіть Максимко і той дивиться мої відео. Кажу до Мар'янки, що включай йому, нехай дивиться. Так він так з захватом дивився кусочок. Не знаю, надовго його хватило, ні. Але спочатку дивився. Так, як, друзі, гарно розпускається ліс, як гарно зеленіє травичка. Буду мати вихідний, обов'язково схожу, вам покажу Наші ліси, як вони починають зеленіти. Зараз спробую вам показати здалеку. Тільки не знаю, чи вийде. Дивіться, який зеленіє ліс. Це в сусідньому селі. Але зблизька такого воно результату не буде. Бо зблизька ще дерева не так розпущені, щоб вони аж так зеленіли. А здалеку видно дуже добре здалеку. Дивіться, яка у нас погода. Хочу вам показати. Але спочатку я, щоб я не споховзнулася. Такі хмарки, дощик росить, моя парасолька заступає камеру, а я йду на роботу. Всім гарного і позитивного. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі!